Так, переходим к сто двадцать шестому. Про затве- е, звернення до Голови Верховної Ради України, Прем'єр-міністра України щодо невідкладного вжиття заходів до удосконалення законодавства, що регулює надання житлово-комунальних послуг. Инициатор этого вопроса Шишка Наталья Васильевна, член нашей комиссии. Пожалуйста, Наталья Васильевна.
Ну, шановні колеги, направлення я внесла. З чим пов'язано це звернення і в чому е, нагальність цього питання? Е, першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року вступив у силу закон чотириста сімнадцять про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. І тільки е, зараз, можна сказати, коли м, місто впритул е, підійшло до його реалізації, е, виникло цілий ряд проблем. Я в даному своєму виступі не буду говорити про ті проблеми, які є на місцевому рівні і потребують свого розв'язання. Е, Я буду говорити про ті проблеми, які затрудняють реалізацію цього закону через е, законодавчі нестиковки. Сьогодні практично законодавче поле України стосовно житлово-, надання житлово-комунальних послуг розірване. Однак цей закон чотириста сімнадцятий запровадив термін управління багатоквартирними будинками у більш широкому розумінні, ніж це було раніше. Це мається на увазі весь комплекс послуг, які надаються по будинку, згідно з цим законом, тепер називається управлінням будинком. Але, е, ж-, закон про житлово-комунальні послуги залишився старим. І він, е, практично в тому самому розумінні оперує терміном утримання будинків і прибудинкових територій. Але при цьому в бюджетному кодексі і в бюджеті України на дві тисячі сімнадцятий рік записано, е, що кошти виділяються на утримання будинків, а не на управління. Так, як це у, е, старому, але все ще чинному законі про житлово-комунальне господарство. Наш, е, орган виконавчої влади О Б Ж П двадцять дев'ятого грудня оголосив конкурс, е, на виконання чотириста сімнадцятого закону про визначення управителів будинків, тих, які собі не вибрали управителя і не створили О С Б Б. А першого лютого його відмінив, тому що якщо буде проведено конкурс з управління будинками, то немає законодавчої підстави здійснювати відшкодування субсидій. Е, е, разом із своїми колегами-депутатами, е, я мала, ми мали зустріч із народним депутатом, заступником голови Комі-, Комітету Верховної Ради з питань житлово-комунального с-, господарства Альоною Бабак, і членом цього комітету є Андрій Володимирович Гальченко. Е, також у нього були люди на прийомі. Е, ці два члени комітету запевняють, що в комітеті Це законодавство готове, і всі висновки є, і є новий закон про Ж К Х. Питання про те, щоб його винести на порядок денний і для оці неузгодженості, щоб прибрати. Тому я підготовила, вивчивши це питання, я підготувала проект звернення. Було б дуже добре, якби Криворізька міська рада як орган також звернулася із цього питання. Є таке звернення аналогічного змісту від міста Запоріжжя на сьогоднішній день. І це питання абсолютно не політичне, воно касає, стосується всіх виборців, і ваших, і моїх, які живуть у багатоквартирних будинках нашого міста. Ці неузгодженості і так дуже складно йде реалізація чотириста сімнадцятого закону, плюс оці неузгодженості в законодавстві, вони, ну, практично е, створюють колапс у певному розумінні. Тому я закликала би вас підтримати таке звернення.
І ми теж. Ми цього того й прийшли сюди.
Так, Александр Владимирович, э, что вы можете дополнить, прокомментировать? Насколько я знаю, ну, понимаете, м, вот несколько на слух, Наталья Васильевна, может быть, вам надо было немного раньше, чтобы мы поизучали этот вопрос, поработали над ним.
А одночасно з усіма проектами цей прийшов.
Та, э, одну, одну минуточку. Это, поэтому это вопрос как бы нашей комиссии в большей степени тоже касается, поэтому прорабатывать надо проекты на слух как-то. И вот почитав вчера к- вечером, я тоже его получила и тоже читала всю ночь вот это вот все, поэтому м, надо как-то это осмыслить. Но насколько я вот помню, по-моему, Гальченко подавал э, тоже из- изменения проекта п- по- на эту же тему, э, по
Вже давно треба було осмислити.
Мы неоднократно, неоднократно встречались замминистра непосредственно по этому, замминистра по этому поводу.
э, изменению тарифов и так далее. Вот я его в памяти помню так.
Опять же, та же самая фамилия фигурирует, что и Наталья Васильевна Соленая, Валерьевна Бабак. Общались э, в разный способ, в том числе при помощи ассоциаций. Вот, действительно, Андрей Владимирович Гальченко, он является одним из разработчиков нового закона о жилищно-коммунальных услугах, новой редакции. Вот, после чего замминистра озвучил о том, что э, все необходимые моменты должны быть, э, точнее, все типовые договора и так далее, что прописано в четыреста семнадцатом законе, должны быть утверждены после принятия Верховной Радой закона про житлово-коммунальные послуги. Есть ряд вопросов, связанных непосредственно с бюджетным кодексом. Я считаю, на сегодняшний момент, я не видел этот проект решения, я не могу о проекте решения сказать, о том, что есть ключевая проблемная. Не могу понять, если честно, для себя, почему, с чем связана проблема на местах. Это ваша, ваша пика в нашу сторону, честно могу, потому что сам лично, сам лично ездил, общался и пытался выбить, вытрусить эти все вопросы с Министерства регионального развития.
Я разом з
Но о том, что необходимо это доработать, досмотреть с учетом э, внесения изменений там, по льготным категориям, по льготам, по субсидиям, внесение изменений в перечень законов и вообще необходимость доработать этот вопрос, я считаю, что его надо, надо исключительно дорабатывать, а после доработки уже через, э, я прошу прощения, через инициатор или как Э, тот, кто имеет право законодательной инициативы, продвигать эти вопросы. Тот, кто имеет. Верховная Рада — это безликий орган, я извиняюсь. Кабинет министров — это безликий орган. Имеет право законодательной инициативы исключительно, э, исключительно депутаты. Депутаты и э, инициативу Верховной Рады имеют депутаты, имеет право э, соответствующее профильное министерство.
Верховной Рады.
Поэтому в этой ситуации необходимо обращаться не в те адреса, а адреса конкретно, конкретных депутатов, потому что у них есть право законодательной инициативы. А то, что этот вопрос необходимо дорабатывать на триста процентов, тут сомнений никаких нет. Вообще. Мы сами были заинтересованы, почему, почему и была начата публичная процедура объявления конкурса.
Но он будет выноситься на Верховную Раду закон?
Так ми ж хочемо звернутися до Верховної Ради.
Ну,
Я е, хочу пояснити все-таки, колеги, що те, що Олександр Володимирович говорить, що звертатися до суб'єктів законодавчої ініціативи. Вибачте мене, Верховна Рада – це законодавчий орган. І е, суб'єкти законодавчої ініціативи, вони вже є, вони вже давно визначені. Це ті, які написали е, цей проект. І сьогодні питання в тому, що Верховна Рада сильно зайнята політикою. Сьогодні народні депутати, члени комітету, звертаються до органів місцевого самоврядування, до депутатів, і, зокрема, зверталися до нас. Піднімайте це питання знизу, щоб було внесено в порядок денний цей закон про житлово-комунальні послуги. Тому що ви сьогодні тільки того, щоб не підтримати мій проект рішення, ви е, стримуєте цю ситуацію, у вас сьогодні не зрозуміло.
Наталья Васильевна, Наталья Васильевна, не
Підождіть.
А нас продовжують грабувати, а не обслуговувати.
надо, не надо делать за нас наши выводы. Я вас очень прошу, не нужно.
Підождіть. У сьогодні в місті, сьогодні в місті ви стверджуєте, що ви конкурс
Делайте за себя выводы.
Сидять, понабиваються.
оголосили, потім ви його відмінили, бо ви його не можете провести.
Вони повністю строєні вже.
Тепер управителі ставлять так, тепер управителі ставлять питання, ми не можемо вже працювати на тому тарифі. А в законний спосіб ви його теж не піднімете, тому що буде він оскаржений на другий день, і це буде теж колапс, вони не зможуть обслуговувати будинки.
Вони не працюють.
Потім ви доповідаєте про те, по Рудані, що дві тисячі будинків вибрали собі управителями, там неважливо кого, але вони вибір зробили. А чого ж вони е, з ними договора не уклали?
Це відповідь.
Ніна Васильівна Козак, скажіть, будь ласка,
Одну минуточку, Наталья
Не,
скільки ви
Васильевна,
Наталья Васильевна, не нужно.
ходили,
минуточку.
Ні, нужно.
скільки ви ходили в житлосервіс?
Одну минуту, одну
Подождите.
Дайте, за, дайте мне.
минутку присядьте, пожалуйста.
Краще нас, отіх, що тут ми сидимо, ніхто з вас цього не знає. Дайте, будь ласка, сказати, дві, дві хвилини.
Дам слово.
Ми з мая місяця ходили до Подгородецького.
Уважаемая, присядьте, пожалуйста, и услышьте меня.
Ні, це, Валентина Володимирівна, людина могла б відповісти на питання, чому не укладають
Я,
Я до вас задав
договори.
минуточку.
питання.
Людина ходила рік.
Я, да,
Та
Наталья Васильевна.
дайте, Наталья Васильевна.
ви повинні це питання краще всіх знати. І ми й до вас ходили. Ви пам'ятаєте, як ви сказали нам?
Присядьте, пожалуйста.
Прогоніть їх і виберіть собі управителя.
Присядьте, пожалуйста.
Ми вибрали, і що?
Шановна, можна спокійніше?
А чого ви кричите? А чого ви кричите?
Шановна, можна без крику, сядьте.
Можна? Так ви ж не чуєте. Давайте я буду спокійніше розмовляти.
Присядьте, я кажу, прошу вас.
Нормально три часа балакали, тепер ви кричите.
Значит, уважаемые присутствующие,
Та потому що до Нормально ви балакали.
Нормально. Уважаемые присутствующие, соблюдаем порядок как положено и работаем. Значит, э, по этому вопросу, Наталья Васильевна, если вы хотите еще дополнить, пожалуйста.
Ні, я, раз ми обговорюємо, я хотіла би з'ясувати у колеги, е, звідки у вас така інформація, що е, компанія «Наш дім», ви знаєте про таку, не у- не уклала якісь договори. Компанія «Наш дім», наскільки мені відомо, сьогодні на ресурсному центрі розміщено такий управитель «Наш дім». Е, В нього вісім будинків сьогодні. Він е, у- у- уклав договір на утримання, утримує ці будинки, от, отримує.
Покровским районом вы подписали, они подписали рай- э, договор.
Я кажу про вісім будинків.
Я про восемь не говорю.
Підождіть, ну дайте я договорю, які він обслуговує, по- субсидії з утримань, по договору утримання відшкодовуються і будуть відшкодовувати.
Хорошо.
Чого якесь конкретне управління соціального захисту е, не підписує ці договори, читає яку частину законодавства, чи стару, чи нову, це його проблеми е, цього суб'єкта, він їх буде вирішувати, в тому числі апелюючи до депутатської комісії, мабуть, сьогодні, бо він тут присутній, на що він має повне право. Але Олександр Володимирович е, доповів на Рудані, що дві тисячі будинків самі зробили вибір. Але з цих двох тисяч, які вибрали і житлосервіс, і уют, і сіті-сервіс, договори не укладені. І люди сьогодні не знають, чи цей е, суб'єкт сьогодні працює там як призначений, і тариф буде переглядати орган місцевого самоврядування, який сформувала більшість сьогодні політична, і ви будете підвищувати ці тарифи, тарифи. Чи е, вибрали, чи він вибраний у них, договори не підписані. От, то, тому що саме через неврегульованість законодавства. Вони сьогодні одною ногою призначені, а другою ногою вибрані. Ясності нема. Конкурс оголошений, відмінений. І мене дуже дивує, якщо, Ігор Валентинович, ви виходите на люди і кажете, що ми відмінюємо конкурс через узгодженість, неузгодженості в законодавстві, через те, що не прописано належним чином. І тут же ви не погоджуєтеся з тим, що треба звернутися до нашого законодавчого органу, що узгодьте, гармонізуйте це законодавство, щоб не було цього колапсу.
Наталья Васильевна, ну мы хотели обратиться, мы не выносили это на комиссию, а написали, отправили этот запрос и никого не уговаривали. Тут вам мешает написать от себя.
Ми також писали. Ви знаєте, капля, крапля камінь точить, нічого не мішає, все було написано.
Ну.
Значит, э, насколько я вот помню, э, мы с вами выходили на се- на сессию городского совета и обращение писали президенту, и Верховную Раду, и п- премьеру, и так далее по поводу введения моратория на повышение коммунальных платежей.
Тобто Криворізька... Та при чому тут?
И что в конечном итоге мы все дебатировали, обсуждали. В конечном итоге, какой ответ мы получили от всех этих представителей?
Ну ви ж ответ
Минуточку. Какой ответ мы все получили от представителей властных структур, которые при- э, принят, э, которым положено решать эти вопросы? Наше обращение нашей Рады, як зов вопиющего в пустыне, что поступайте згідно закона. Ш- На чем это закончилось?
Можно ремарку вставить?
А вопрос не только мораторий не наступил и не, не принят, но и идет повышение.
Ну, це ж зовсім друге питання, мораторій.
Я к примеру привожу.
Так от, якщо цей раз напишуть, чи дійте згі- згідно закону, то хай скажуть, згідно якого закону.
Точно.
Закону чотириста сімнадцять чи про житлово-комунальні послуги.
Давайте ставить на
І
Так,
голосование,
це буде дуже
Юрий Алексеевич,
Валентина. Мы будем говорить
важливо.
Да, я буквально два слова.
еще два часа.
да, пожалуйста.
Коллеги, я хочу поддержать нашего коллегу, попросить вас, чтобы вы по- поддержали. Э, объясню почему. Потому что э, когда вы поддержите, это не будет противоречить э, партийным идеалам ни одной из ваших из партий. Это во-первых. Во-вторых, если вы поддержите, стучите, вам откроется. Мы будем стучать, потому что и кодекс ЖКХ устаревший, понимаете, нормативные права, чтобы они привели этот. И мы ничего не теряем от того, что мы вынесем на, на пленарное заседание, мы проголосуем за звернення до Верховной Рады. Мало того, вопрос э, реально стоящий на повестке дня, который требует того, чтобы в него, как минимум, наш законодательный орган внес хотя бы э, те необходимые правки, изменения, да, которые уже, ну, на местах, они
Элементарные изменения.
Найближчим часом.
уже вызрели, уже как гной на нарыве, скоро прорвут и уже мало места никому не покажется. Я не вижу проблемы поддержать, вынести и проголосовать на пленарное заседание. Прошу вас тоже поддержать.
Слушаю.
Дозвольте, шановні колеги, я не розумію, в чому питання. Е, по логіки ваших е, <laughs> міркувань,
Я вибачаюсь, хорошее начало.
в чому питання у вас? По логіки ваших міркувань, більш, якщо ви зараз не піддержите оце звернення до Верховної Ради, Криворізька міська рада більш не буде звертатися взагалі до цих органів. Бо відповідь получає, отримує відписки. Так, пані Валентина?
Та якби ж таку відписку.
Тож більше, якщо ви зараз не підтримуєте оце звернення, більш нема сенсу взагалі звертатися.
Це особисто, це особисто до
Так, пані Валентина?
Давайте голосовать.
Колеги, я так роз, е, поніма, е, розумію вас чи ні?
Давайте голосуем.
Да. Прошу, вот женщина хотела слово.
Я?
Да.
Я е, по поводу...
Представьтесь, пожалуйста, для протокола.
Я Казак Ніна Васильівна, голова О С Н будинку номер одинадцять по бульвару Європейському, та всі мене, напевно, вже знають добре. Ми до Подгородця, по поводу договору. От е, пан Катриченко стверджує, що договори підписані. Не підписані. Ми з мая місяця ходили до Подгородецького всім колективом, ініціативною групою згідно Східний один.
Та ніхто нічого не підписано, я сейчас говорю.
Вони відмовляються з нами обс-, обговорювати договори, вони відмовляються нам сказати, яка буде тариф, хоч снач-, спочатку вони нам обіцяли, що тариф вони піднімати не будуть. Ми хотіли вибирати їх, альтернативи в нас не було.
Ми з ними домовитися так і не змогли. Як вони нічого не робили почти, вони грабували нас і грабують. Я вже, ми всі знаємо, всі посчитали, що від трьох з половиною чи- до чотирьох з половиною тисяч в місяць вони накручують просто на енергоносіях, на роботі е, всіх інших фірм, їм просто не треба робити ремонти. Воно їм не треба, вони і так хорошо заробляють. Ми вибрали собі управляючу компанію другу. Нас не віддають. До- з- е, Ми не, мо- ми не можемо законно, законний спосіб, як то з ними домовитися, а нас продовжують грабувати. Нам за январь місяць дали зараз акти, ну як, інформацію про затрати на метр квадратний площі. Там абсолютні приписки, щоб ви зрозуміли, що дв- ремонт дверей, на які затрачено матеріалів на дев'яносто п'ять копійок, вони за них беруть за, дві, за двоє дверей дев'ятсот шістдесят гривень. Люди, так нельзя, давайте що то робити. Вони ніколи не будуть робити інакше, якщо в них не буде конкурентів. Ніколи.
Я извиняюсь, какое О С Б Б?
Це не О С Б Б, це О С Н, орган самоорганізації населення. Є, є ще такий вибор управління, ми його вибрали. Управління будинками загальними зборами. Ми вибрали уповноважену особу, це я. Ми вибрали будинковий комітет, і в нас непогано виходить. Ну тільки не треба нам мішати. Треба... І потім, ви ж як влада міста, мабуть, найбільше зацікавлені в тому, щоб був конкурентний ринок в сфері.
Ми не влада.
Валентина Володимирівна, я
Ні, я маю на увазі, ну,
Влада території.
хочу...
ну теж влада. Катриченко влада, Терещенко влада.
Так.
Валентина Володимирівна, можна я вам зауважу тільки те, що дивіться, чотириста сімнадцятий закон, його ж ніхто не відміняв, і там право вибору є, але проблеми з його реалізацією виникли.
Ми ж не виконавчі органи.
Да. Кто может ответить на вопрос женщине? Представителя О С Б Б.
Вопросу не було.
Комментарий. Хорошо.
Це було не питання, це було звернення до вас. Підтримайте оце питання, щоб його в зал винести, бо це дуже важливо для криворіжців. І якщо ви робите вигляд, що ви не розумієте, про що це йде мова, ви можете сміятися, пан Катриченко, скільки вам буде уго- угодно наді мною, над тим, як я кажу.
А я чем-то чем-то вызвал у вас реакцию?
Сміється той, хто сміється последній.
Так, ви визвали у мене оцю реакцію.
Вы-
Я потім вам дам по- по- подивитися, чим саме.
А я думаю, що не тільки мені достатньо.
Так смішно.
Согласен?
Угадали, як завжди, не тільки вам.
Спасибо.
Всі криворіжці побачать, як ви захищаєте їх інтереси.
На зарплаті, что ли?
Це питання абсолютно не політичне, воно стосується утримання будинків прибудинкових територій тієї сфери, яка не повинна бути джерелом
У житлосервіса?
Вот э, я хотела бы, например, э, прочитать и вспомнить, как выглядит
якоїсь там корупції.
Нет, в Е Р Д Р не, ми в исполкомі зареєстровані.
обращение Гальченко в Верховную Раду, что он э, уж
Та про що?
Ні.
Но такое же обращение.
Про це не було обращення.
У Гальченко не было про это обращения.
Есть.
Не было. Так именно про это у него не было.
Яка проблема винести це питання?
Гальченко є співавтором чотириста сімнадцятого закону, він там вніс маленьку поправку щодо балансоутримання будинків.
Це просто. Ага.
І все. І цей закон прийнятий, і сьогодні у нього на окрузі на тридцять другому люди не можуть користу-, реалізувати
И
А кто автор этого закона четыреста семнадцать?
його закон.
Вот вы вот,
Гальченко в тому числі. Гальченко співавтор.
что вы говорите?
Так що не переживайте, не підставите.
А не Бабак случайно? Инициатор был этого закона.
Ви подивіться.
И десять поправок, которые предлагали, почему они не были приняты?
Значить, на сьогоднішній день закон чинний, хто б його не написав і хто б не пропонував, е, е, за нього проголосувала Верховна Рада.
Что же его изначально нормально его не принимали? Почему его изначально не
Вот скажите, пожалуйста,
Закон прекрасний, він не
принимали?
э,
може працювати, тому що не приведений у відповідність бюджетний кодекс, закон про бюджет і
в первом чтении прошел.
Давайте ставить на
закон про Ж К Х.
Давайте голосовать.
Вот мне интересно, вот вы были в Киеве, давали интервью на центральном канале, многие жители его комментируют по городу, по, в том числе и по этим вопросам.
Опять
Я не слышала, но мне, минуточку, но комментировали м, люди, с которыми я встречалась, мои избиратели при- так мне вскользь тоже рассказывали, а что это в городе делается и что это за интервью такое.
А вы тоже любите по теме, ну да.
Э, Вы с Бабак там встречались. Почему вы с- не протолкнули этот законопроект свой там в Киеве, будучи, коль вы вхожи и вы
какой законопроект наш? Мы должны были проталкивать и куда?
Це якийсь взагалі лепет.
или звернення, и э, сделать, чтобы это как можно быстрее.
Вот мы его проталкиваем, это звернення, в законний спосіб.
Интервью когда давали, почему тогда не согласовывали с комиссией, что
Не кричите, пожалуйста.
А при чому
Почему с
будет это
тут
комиссией?
интервью?
інтерв'ю? При чому тут особиста громадська і депутатська діяльність людини?
Так особисто і звертайтеся, ваша ініціатива.
А ми пропонуємо, щоб і ви в інтересах
А ви для чого?
А ми вже звернулися.
виборців міста.
Мне интересно, ваши,
міста.
Ставьте на голосование.
вла- ваша власть сидит в Киеве, пишет законопроекты, проводит, проводит заседания комиссии.
Наша власть. Наша власть.
А ваша где, пані Валентина?
А ваша
Ваша де влада?
Здесь сидит влада и решает вот это все, вот это, что вот здесь.
Д Н Р или в Л Н Р ваша власть сидит? Боже, что вы говорите вообще?
Ваш президент тоді де?
Прошу поставить на голосование.
Да.
Заявление. Ваша власть,
Ставьте на
Наш там, где
наша власть.
голосование.
Что это
будет
Кошмар вообще.
такое?
Я хочу внести останню ясність, тому що тут у деко, я
Для депутата это неприемлемо.
Так, ставлю на голосование.
вибачаюся, Валентина Володимирівна, можна я
Да.
Не, ну хай договорит.
заключне слово скажу, що трошки переплуталося про причетність Гальченка.
Да, пожалуйста.
Гальченко не має, е, е, відношення до нового закону про житлово-комунальні послуги. Він є співавтор саме цього закону чотириста сімнадцятого, з яким виникли проблеми з реалізацією. І в нього на окрузі сьогодні є, ось люди прийшли з його округу, вони не можуть в повній мірі скористуватись цим законом, е, де він співавтор, тому що він з ним не узгоджений бюджетний кодекс і закон про, е, бюджет. Розумієте, в чому справа? А закон, це законопроект був урядовий, а Альона Бабак, народний депутат від «Самопомочі», уроженка Кривого Рогу, просто очолювала робочу групу по його доробці, як заступник голови парламентського комітету з питань
Куда Гальченко не ходит, потому что он не может ответить.
Наталья Васильевна, я свое
житлово-комунального господарства.
Другое читання.
Висловлю голосування.
Я вам уточнюю.
Все. Ваше решение я
Я вам Тому що у вас дезінформація.
Ставлю на голосование. Так, ставлю на голосование. Кто за то, чтобы вынести...
Ну, говорят, что нету, говорят, что нету нашего криворожского депутата в соавторах. Вот документ.
Гальченко в соавторах. І автор.
Вместе з Бабаком.
Воно зараз на другому читанні. Е, Народні депутати Бабак, Андрієвський, е, Сабашук,
Так само він співавтор
Про житлово-комунальні
Сташук, Марченко, Ревега, Скуратовський, наш Гальченко, Шинькович, представник нашого міста і член цієї комісії.
Так ми не хочемо попросити, щоб цей законопроект е, внесли в порядок денний.
Що пишуть
Не хочемо?
Сейчас мы узнаем.
Воно в другому читанні. Вже перше читання.
Да, тяжело среди двух криворожан в разработке, среди двух одинаковых позиций.
А уже все термины
В чем проблема проголосовать?
Ну, какая разница, пусть будет еще.
Ставлю на голосование.
Я объясню, потому что это будет э, обращение Шишки, понимаете?
Я вас умоляю.
Э, другой политсилы.
Та монополію бояться розрушить.
Хто за? Кто за? Кто против? Кто воздержался?
Так, підождіть, хто, хто за? Скажіть, підтвердіть.
Что делать?
Бо я не підняла.
Юра, Юра.
Так, кто за?
Кто за?
Внесено четыре. Кто против? Кто воздержался?
І що ми маємо?
Що маємо, то маємо.
четыре на четыре.
Отже, виноситься проект рішення в сесійний зал.
Куда он денется?
Ні.
Виноситься. Ми
Тобто це ваше особисте.
Що?
Не виноситься, чуєте?
Да, Марина Ивановна.
Виноситься.
А куди він дінеться?
Ви чули, що сказала, що не виноситься?
Кажу, ми вам перформанс лежачий устроїмо в залі на сесії, як ви не винесете.
Ну, самі Так, давайте.
Шановні, не треба цього робити.
Треба. Ви нам порадили звернутися в суд. Ми звернулись, до сих пор судимося. Катриченко нам порадив поміняти компанію.
Ви зараз впливаєте на рішення депутатів.
Так, ми тут, щоб впливати на рішення усіх депутатів, які теж інтереси громади да- повинні захищати. Ми тут, щоб впливати на їх рішення.
Так, прошу.